У Біблії спадщина спасенних названа батьківщиною. Там небесний пастир водить свою отару до джерел живої води. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його служать на користь народам. Там течуть вічні потоки, чисті, як кришталь, а дерева, що ростуть біля них, гойдаючи віттям, кидатимуть свою тінь на стежки, приготовлені для викуплених Господа. Просторі рівнини м'яко переходять у прекрасні пагорби, а гори Божі велично підносять свої вершини. На цих мирних рівнинах, на берегах живих потоків діти Божі, які так довго були мандрівниками й подорожніми, нарешті знайдуть свою батьківщину. Там Новий Єрусалим, столиця прославленої нової землі, корона слави в Господній руці і діадема царства в долоні Бога свого. Господь говорить: «Я радітиму Єрусалимом і втішатимусь моїм народом. Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними». У Божому місті не буде ночі. Не буде потреби відпочинку, тому що ніхто не буде його прагнути. Ми будемо зайняті тим, що ми цілу вічність будемо споглядати Божий характер, пізнавати Божу любов і насолоджуватися нею. Ми завжди будемо відчувати свіжість, яка ніколи не буде минати. Слава Бога і Агнця наповнює все місто, і спасенні віруючі будуть ходити в цій славі вічного дня. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то храм йому і Агнець. Божий народ має велику перевагу безпосередньо спілкуватися з Богом Отцем і Христом. Сьогодні ми можемо разом з вами споглядати Божий характер і Божу славу, яка є навколо нас, яка є в Його творінні. Проте тоді, коли ми будемо у вічності, ми зможемо безпосередньо бачити Бога, ми зможемо дивитися на Нього і ми зможемо радіти від тієї слави, яка буде на небесах. Там наш безсмертний розум зможе насолоджуватися чудесами творчої сили нашого Бога. Ми зможемо досліджувати Його діяння, ми зможемо бачити, як творить Господь, ми зможемо бути в Його безпосередній присутності і захоплюватися характером нашого Бога. Там буде повна можливість для здійснення всіх наших задумів. Наші можливості будуть максимально розширені. Ми зможемо повністю реалізовувати свій потенціал, який Господь заклав з самого початку, коли творив наш світ до гріхопадіння. Перед викупленим Божим народом відкриються всі скарби Всесвіту. Вже ніщо не буде обтяжувати нас. Ми зможемо подорожувати в далекі світи, які не впали в гріх, досліджувати їх, спілкуватися з Божим творінням і пізнавати нашого Бога, бачити, яким прекрасним є наш Всесвіт, який до цього часу був нам недоступний. На всьому Божому творінні, від найменшого атома до найбільшої планети написане Його ім'я, написане ім'я Бога Вседержителя. Роки вічності принесуть спасенним глибоке пізнання їхнього Бога. Вони будуть захоплюватися Його любов'ю, Його ділами і будуть прославляти свого Творця і Викупителя. Іван Богослов пише такі слова: І кожне створіння, що воно на небі й на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословіння, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Велика боротьба закінчена, гріха та грішників більше немає, Всесвіт чистий. У всьому незліченному творінні б'ється один пульс гармонії і радості від того, хто створив все це. Течуть потоки життя, світла і щастя в усі простори безмежного світу. Від найменшого атома до найбільших галактик усе живе й неживе у своїй незатьмареній красі та досконалій радості свідчить про те, що Бог є любов. Я дякую кожному, хто протягом цього тижня був разом з нами, хто досліджував тему викуплення і спасіння, яку Господь готує для кожного з нас. Ми всі разом можемо насолоджуватися тими митями, які ми проживаємо зараз, тому що ми маємо можливість пізнавати нашого Бога, ми можемо свідчити про Нього, ми можемо приводити багатьох інших людей до пізнання нашого Спасителя. Тому, дорогі друзі, не забувайте про ті обітниці, які Господь виголосив у своєму святому Слові. Господь гряде. Будемо вірними цим обітницям і будемо надіятися на скорий другий прихід Христа. Помолимось. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш нам цю надію. Гряди, Господи, ми чекаємо на Тебе. Ми хочемо дивитися в небо, бачити Тебе і казати: ось гряде наш Бог, наш Бог, який спас нас, який викупив нас і який буде вічно з нами. Амінь.